Добрий день! Сьогодні я вам покажу 3 дні, коротше, з мого життя. Це перший день, це 1 листопада було. І нарешті, по-перше, до мене <laughs> дійшли руки, щоб я це монтувала. Ну ладно, 1 листопада. У мене почався день з того, що... Боже, який це день тижня був? Це була п'ятниця, а чого я в школу не пішла? В сенсі. Почекайте, а чого я в школу не пішла? А що в п'ятницю було? А, це ж був день всіх святих. Или хто? А, точно, точно, що ніхто не работав, поэтому я в школу і не пішла. Ну ладно, забудьте. В общем, коротше, у мене був день свободний, і ми поставили мені наконец-то шкафчик для моїх книжок. Ми його мастерили-мастерили, вон я роблю англійську, там пишу слова, так. Дуже до цього серйозно підходжу до вивчення англійської мови, тому що це дуже важливо. От, помагала ставити ті доски, там сверлити різні штуки. Як ви могли побачити на початку, там дуже багато у мене книжок. Якщо їх порахувати, їх, напевно, десь около 50. Але неважливо, я вам покажу зараз, як я їх файно розклала. Як ви самі можете переконатись, бібліотечка у мене не маленька. Дуже багато є книжок, які у мене є якби в виш-лісті, щоб прочитати, але наразі в мене на це просто немає часу. Тому я чекаю завершення цього місяця, і вже буде набагато легше мені починати щось читати. Змінюючи трохи тему, година 15, і до мене пише моя подружка, з якою ми познайомилися на курсі. Каже: я їду в Краків. І я тут така: блін, а ти що тут будеш надовго? Ти тут, типу, залишишся, типу, як на ніч, проїздом, чи ти просто
You know who I came across? At? At?
With.
With?
No.
I don't know. I don't know who is she.
Проїдеш остановку і, типу, їдеш далі. І вона каже: я тут на ніч.
Party.
Oh my god, what are you doing?
Це нормально цей заховання, тобто behavior. Обичне моє behavior.
It's okay.
Yeah. Ама дива, ама, ама дива. Yeah.
Тут, короче, як називається вало?
So good. Vowel, vowel.
Wow!
Vowel, you know, like голосні.
Yeah, wow.
Vowel. Да. Very interesting.
Все, короче, пока.
Тут у Естер було. А ми по центру десь?
Ну так.
Все.
Пігнав. Екшн.
Я така: "О, все, все, ми зустрінемося", а ми знаємо друг друга, ну, десь місяці 3. Ми познайомилися, як я вже сказала, на курсі англійського.
Так, всім привіт! В сьогоднішньому влозі. Я не знаю, що вам показую в сьогоднішньому влозі, але завтра у мене день народження, і я в цьому році вирішила робити собі сама торт на день народження. Тому зараз я йду і буду купляти речі на торт. А тобто я хочу спустити коржик і зробити крем. І в мене на це 6 годин. Я встигну. Так, куда? Уходи. Так, быстренько одеваем носочки и бежим в Кауфланд. Будем что-то куплять. Ой, я хочу такий вкусный тортик забабахать, чтобы все узнали, что я могу. Все, побачимось.
Йду в магазин і буду пекти торт. У нас є маскарпоне, поэтому мені треба купити там сметанку, всяку херню, херню, херню.
Все, я скупилася, я йду додому. Зараз буду щось готувати вже.
Там за буквально 4 години до зустрічі вона мені написала, тому я взагалі не була готова до цього. Наступна подія, яка произошла в цей вікенд, у мене почався teaching курс, тобто я тепер буду мати якусь базу в викладанні. Я дуже, дуже, так сказати, excited. Так, це буде дуже багато роботи. Там мені треба зробити дуже багато всього. 5 домашок, 5 уроків мені треба продивитися, 5 real life уроків, тобто в реальному житті підключитися на урок і записувати все, що коїться. Треба ще вести щоденник читання літератури, а також просто уроків, що там, наприклад, людина запам'ятала найбільше. І я просто, знаєте, вже <laughs> happy, but ridiculous happy. Я розумію, що це дуже багато роботи. У мене дуже багато роботи просто як це, because це новембр, це листопад, і в листопаді найчастіше в школі найбільший завал.
Люди стоять в очереді.
Пара-па-па-па. Пара-па-па-па.
Народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. Ти знала цю пісню?
Не. Якщо ти не написав мені привітання, you better.
Хто тобі мав прописати?
Та я так пишу угрози людям.
Кому ти пишеш?
Ну, понимаешь, головне — це внимание. Хотя бы написать 100 lat. Wszystkiego najlepszego.
А, ти...
Я запомню людей. Я запомню. Если ты меня не поздравишь, я тебя тоже не поздравлю. Ну, как бы логично, да? Пошли в жопу. Я хочу подарок.
В смысле?
Что это? Ты сказала, что ты мне подаришь подарок.
Да.
Чаечки мама мне подарила. Не надо, не надо.
Я смотрю, 52
Мне нравится такие подарки. Это ж...
<laughs>
Мама, ты вообще угораешь?
Да.
Пироги, скарпеты презентовы.
Ну да, це ж презентові скарпети.
Как всегда.
Тільки смотри внимательно ті шкарпети.
Что, там деньги?
Ну, конечно.
<laughs> Я знаю.
Ну, конечно. Але прикольні шкарпети, правда? Я подумала, що тобі понравится.
Да, с пельменями, типа.
З пирогами.
Ну, с пирогами, с варениками. Сколько грошей ты мне дала? Мам, 500 злотых. Ну ладно, хорошо, хорошо, а то ты мне сейчас заберешь.
Да, ти оцінила, що 500? Конечно, да, це виглядає як 300, ні?
Нет, как 500. Тут еще две такие полосочки.
А, ну ладно. <laughs> Ладно, не буду забирати обратно.
Я ж этот... О, великий слепой бачу на ощупь.
<laughs> А, да, це ж спеціально ці значки, це для сліпих на самом деле.
<laughs>
Оце ж для сліпих. Треугольник і плюсик.
Да.
<laughs>
Це буде моє, і я ні з ким не поделюсь.
А я їй розказала.
Ти ж сказала всім?
Да.
<laughs> Мама.
Ти, надіюсь, мене записуєш?
Ну да. Да, конечно, записую все. Так, у мене такий паємник. Тепер я буду в ньому хранить чайки. Потому что в последней поездке в Швецию я натырила себе чайки, пью их втихаря. Сувениры, так сказать, привезла. А вот мій головний подарунок. Блин, я сейчас собі все заспойлерю через камеру. Я ж нічого не бачу без лінз. Вон мої очки лежать. Ту-ту-ту. А давай дивіться мої книжки. Ух ты, уф, уф. Сейчас я все заценю, сейчас мы все проверим, сейчас мы все сравним. Ой, сумка моя. Так. Так, ух ти, в цьому році вони більші. Так, це у нас Севілья.
Це у нас Херес. Іспанія, короче, в Гуглі. Уф, тут така Winter Adventure. Уф, уф, уф. А чого ти так Іспанію не оцінила?
Як не зацінила?
Недооцінила, чи ти таку маленьку зробила?
Ну, тому що це вже остаток. Я зробила 12 великих і 5 маленьких, що в тебе 17 фотографій.
А, я ж в прошлом году ти зробила.
Що в минулому році в тебе було 12 великих фотографій і 4 маленьких. Я подумала, в цьому році зробимо 12 і 5 маленьких.
А, ну, логично, логично.
А 12 це типа як 12 місяців.
А, вот это
Ти прикинь? Ну, понятно, що це не кожен місяць. Ну, це ж не те, що по місяцям.
да, очень умно. Очень умно.
Ну, ваша
Так, тут далі Іспанія. Тут Катя написано, там далеко. Так, тут що у нас? Тут у нас Домінікана. Тут у нас моя класа. Так, тут Пасха, Пасха. Полечись, не получись, учись. Так. Both sides of the Atlantic Ocean, Cadiz. Ой, вон так, вот это очень deep. Это очень deep.
Deep, правда?
Угу, очень deep.
<laughs> Ну, видишь, какой deep.
Шесил, конечно. Тут у мене dance. Dance, dance, dance.
Dance and my achievement. You see, туда вставила твою фоточку з твоїм achievement.
Где? А, типа, с этого.
Ну, це типа mostly танці, но.
Deutschland, Deutschland. Мій друг, мій этот, не дед, а мій брат.
Ну, где-то.
Берлин. Берлин и не только. Тут просто мої шикарні фотки. Яка я шикарна. И с едой, самое главное. А ты валился?
Опять отвалился? Я не знаю, что там сделано, чего он отвалился. Я его уже наклеила на огромную.
То ты просто с тобой, твоя красота и моя красота, вони не выдерживает скотч.
Я тебе сделала?
Так, тут winter from to summer. Ага, вот так, типа, гениально.
Угу. Ну, бо я з різних, бачиш, я флажками позначила, з яких це фотки країн.
Ух ты. Ням-ням-ням-ням. Так, Швеция, Швеция. О, вот эта классная фотка, мне нравится. Красиво?
Оці самі красиві, тут саме красиві, і тут саме красиві фотки. Да, ми так порішали.
Это так. Не, вот это вот шикарно с ножками. Вот это вот шикарно с ножками. А тут я просто посчитала, что ты выберешь самую красивую.
Ну, так я і вибрала саму красиву, це є саме.
Ну просто ця сторона лица у мене не очень.
Це очень сторона лица.
У мене другий профіль.
Люди колять спеціально собі, щоб зробити більший подбородок.
Так, где мои еще подарки?
А тут, видишь, ну і все, більше нема подарків.
So funny. Вам нравится такие формат фоток? Мне очень нравится.
Да,
Dziękuję, dziękuję.
за один год всі фотографії, всякі більше memories.
У меня слеза потекла.
Ну, вот в прошлом году, конечно, была тоже охеренные фотки. В цьому году, конечно, охеренные, тоже багато путешествий. Но вот эти Ниагара, это, конечно, тоже бомба.
Ну да, Ниагара не сравнится ни с чем.
Не, ну а Доминикана, ты что?
Ну, Доминикана то было фактически в прошлом году.
Да, 23-й год, конечно, був full of trips.
Вообще, мій любимый год був за последнее время.
Да, я тоже, да, і Севілья, Іспанія, так довго там побути, все побачити.
Іспанія, Португалія, Ісландія, Канада, Домінікана. Хто там ще новий був?
І wszystko. А, в Германію ти теж їздила.
І в Германію, да, теж їздила. І то було перший раз, типу, за довгий час.
В Австрію.
В Австрію? А, я ж була в этом.
Ну, ти ж була? Мюніх була поїздка.
Да, вот туда. Вообще файно. В прошлом году, конечно, очень топово было. Но в этом году тоже хорошие фотки.
Ну, да.
Ну, вот эти, считай, ну, с того еще.
Ну да. Ну, я ж делаю від дня рождения до дня рождения.
Ну да.
У нас як у китайців рік починається не з 1 січня, <laughs> а з листопада.
Да, з 3 листопада. Сейчас буду поздравлять. Мене будуть сейчас.
Катюнька, ми тебе вітаємо з татом, з Богданом, з днем рождения, щоб ти була мудренька, здорова, щоб все в тебе щоб все в тебе, щоб все в тебе.
Я теж хочу. А зараз ще Богдана.
Ну я ж з тими, з патлами розпатланими.
Я тебе не буду показувати, я тебе сердечком заделаю.
Я ж не голову ж тільки помила, ну ти що?
Ну, це тут чиста голова.
Ну то я чиста, ну то чиста.
Давай.
Ви можете казати, що ви там думаєте про мене.
Що казати, що тобі казати? Щоб ти вітаємо тебе з 17-літтям.
Ми поздравляємо Катю з 17-літтям.
Це вже ще год до совершенноліття. Щоб ти була здорова, мудра, красива, щаслива, щоб всі твої мрії здійснилися. Все, що ти хочеш, щоб в тебе збулося так, як ти хочеш. На.
Ти дуже файна.
О, дякую.
На.
Клас.
Вітаю з днем народження.
Дякую, бабло.
Бабло. Тільки купляй умності, а не глупості. Не нашика, не
Ну, я книжки буду купляти.
чиста.
Якщо я зуби вже почистила, то я чистенька. А якщо ні, то я грязна. Всім логічно, правда?
Подивись, який там срач, що ти робиш?
Який срач, я його все заблюрю. Все, блюр, немає нічого.
Це як бабине лицо, да? Ти заблюрила.
Надійне казино.
Столя, Столя, давай дуй.
Zum Geburtstag.
Geburtstag, давай, дуй.
Ладно, сейчас, подожди, Geburtstag.
Давай. Загадай желание і дуй.
Так.
Давай, з днем народження у тебе, не сумуй, а веселись.
Сейчас, подожди. Сейчас, подожди. Я думаю.
День народження у тебе, ти гостям всіх посміхнись.
Что мы...
День народження.
Окей.
Ой, почекай, день народження у тебе, я хотіла подвинути. Давай.
На одному вдохе. Зацініть мій тортик. Я його робила абсолютно сама, як ви могли побачити в минулих кадрах. 17 jest tu napisane.
Jest написано.
Jest napisane, nie powiedziałam piszę. Tu pisze 17. Nie, to jest niepoprawna forma. Zapamiętujemy, że jest napisane. Jest napisane to jest jedyna i jedyna poprawna forma. Dziękuję. No dawaj ще задуємо.
Я по поводу твого дня рождения даже <laughs>
Баба!
А де ви таку футболку достали?
нова футболка. Все оттуда.
Да? Пісня.
Шикарна пісня.
Все
Я.
Да, я вам буду в кожному кадрі показувати свій торт, тому що я його сама зробила. І ще він на дрожжах. Ну це ми опустимо цей момент.
В цей момент.
Мама, увага, що буде внутрі, дивись.
Що? Зелень, зелена прослойка.
Да. І це буде твоя задача угадати, що це таке.
А, я знаю. Манго якесь.
Єдине, що вони не пропітані трошечки коржики, але, надіюсь, вони пропитались самі.
Вони не пропитані, тому може, що ти не знаєш це?
Ну, як ви вже здогадались, це моє день народження, і це вже я вам показую курс, на якому я сиділа, вчилася, розмовляла, записувала.
Закінчились перший етап сьогоднішнього дня англійського. Отакі у мене квіточки тепер тут є. І ще 2 години. Зараз у нас перерва 30 хвилин, але у нас 10 хвилин забрали, тому у нас тільки 20 хвилин на перерву. Дивись, у мене тут квіточки, отут у мене квіточка. Це з бабиного день народження ще залишилось. Це скарпетки. Шкарпетки з варениками. І зі шкварками, що ли? Навіть зі шкварками. Тут у мене чайочок, бо я тепер стала чайманом. А також гроші і карточка на 300 злотих в Росман. Вообще, дивіться, яка вона гарна. Зараз приготую собі щось поїсти. Ну, навірно, я не встигну, але чай, як мінімум, встигну зробити. Боже, дивіться, як мені холодно. Ой, ще не побачили. Бро, я закінчила свої ці всякі заняття, тепер мені треба одіватися. Я впала. Вас щось смущає? Мене вже нічого в цьому <laughs> житті не смущає. Все, я привела себе в порядок, тепер я виглядаю... Ах, хорошо.
Юля, бачу, тут сколько всюди людей. Вони живуть, вони люблять. Да, я зранку йду тут.
Всім привіт! Ми в американському ресторані. Я не знаю, чи ви мене чуєте, тут грає музика. Зараз 15:13, через 2 хвилини я народжусь, і треба буде загадати бажання. Я вдячна цьому року за те, що я залишилась жива, здорова, ну, относительно. Хочу побажати собі всього найкращого в наступному році. Головне бути здоровою і щасливою, і це найголовніше. Я народжусь через хвилину. І що я вам скажу? Сподіваюсь залишатися такою ж самою красивою дівчинкою та мати справжніх друзів, які будуть зі мною попри все. Ось я вже народилась і от так. Коротше, всім дякую. Всім дякую за бажання. І хто не поленився і написав ці срані три слова. Або просто з дни. Всього достатньо, насправді. І вже я буду знати, що ти мій справжній друг. 3 секунди твого часу, і вже людині буде приємно. І насправді, є люди, які мене здивували, які не полінились і це зробили.
Ти така красива.
Я гарна? Я теж так вважаю. А що, в реальності що, не гарна?
Ти дуже гарна.
Дуже гарна.
Ти ж плотна і чресла, звісно.
Я вже народила. О, я ще вот рождаюсь. <laughs> Ну, я вже родилась. А давай ще.
Вона родилась 15:15. Я родилась 5.
Вот. Все, всім дякую вам за перегляд цього відео. Можливо, я ще до вас вийду сьогодні, але це не точно.
А кстати, ти знайшов такий?
Ні, ну в принципі я все. Я все. Я забажала собі все, що захотіла. І я впевнена, що мої бажання здійсняться. Ой. Сьогодні я вас навчу, як вчити. Ой, як їсти начоси. У нас є начос, у нас є такий соус, сальса, вроді як сальса вона називається. Так. На начос беремо.
I'm okay for you. Я сейчас психану и буду танцевать тут хилсы. I'm okay for you, you, you.